Щороку дев'ятого листопада в Україні відзначають День писемності та мови. Традиційно у цей день українці пишуть радіодиктант національної єдності. Це свято нагадує, що мова – одна із найважливіших цеглинок у фундаменті кожної нації. Саме у ній відображено і зафіксовано найглибші витоки свідомості народу, закодовано народну мудрість і споконвічні знання. Наш випуск продовжить святкове звернення від голови професійної спільноти вчителів української мови та літератури Миргородської міської територіальної громади, учителя української мови та літератури Миргородської гімназії номер сім Ольги Ксьонз.
Для мене особисто є великою честю представити спільноту вчителів української мови та літератури нашої громади. Це справжні берегині, які плекають у своїх учнів ставлення до рідного слова як до великої цінності, причетність до спільного прапора, до спільної землі. Це те, що робить нас народом. Уже традиційно у листопаді навчальні заклади громади проводять Тиждень української мови на відзначення Дня української писемності. Ось майстерно організовані заходи, у яких беруть участь наші школярі. Прес-інформування «Тиждень під зіркою мови», радіодиктанти, мовні ка ве ка, брейн-ринги, фразеологічні розминки, створення колажів висловлювань про мову, акції за охайне спілкування в інтернеті, сленг у сучасній українській мові – норма чи виклик, селфі із книгою. Слів у мові мільйон. Вибирайте найкраще. Кожне з них лиш торкни, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, і усі вони наші. Мелодійні, дзвінкі, українські слова. Говоріть про любов і про віру у щастя. Уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте мові життя. Всяка бо мудрість письмом не утверджена йде в невідання і забуття, стверджував майже тисячу років тому Нестор Літописець. І щоб цього не сталося, світ стає великим медіа. Сьогодні кожен із нас трішки літописець, тому що продукує свій контент, поширює, пише, створює тексти, ставить вподобайки, демонструє селфі. Тож спілкуймося охайно, говорімо правильно і красиво. Уникаймо суржику, бо грамотно володіти державною мовою – обов'язок справжніх українців.
Усі ми, доньки і сини України, горнімося до свого, до українського. Бажаю всім, щоб материнське слово було для нас духовним джерелом життя і оберегом, не з примусу, а лише за покликом власного сумління. Сьогодні ми усі бійці. Бо говорити українською мовою – це бути бійцем за націю, за честь, за славу, за народ. Мова – це зброя. Говори українською, будь бійцем.
За ініціативи Полтавської академії неперервної освіти, а саме відділу гуманітарних дисциплін, було проведено мовний марафон від А до Я, до якого долучилися територіальні громади області. Миргородську міську територіальну громаду на мовному марафоні представила Миргородська гімназія номер сім відеороликом, який ви зможете переглянути у п'ятницю одинадцятого листопада у підсумковому випуску.